Вітаємо вас, шановні друзі! Чи знаєте ви, що пияцтво знищило більше людей, ніж усі війни в історії людства? За даними ЮНІАН, щороку в Україні від алкоголю помирає понад сорок тисяч осіб. Сьогодні ми поговоримо про згубний вплив зеленого змія.
Але ж горілка, вона ж ніде ж сама ж не лежить, вона не росте на деревах, її потрібно десь знаходити.
І старий заповіт заперечує проти того, щоб люди вживали вино і горілку, а новий тим більше.
Минуле вже присипане сміттям, але майбутнє буде завжди з Богом.
Недарма в народі кажуть, що повноцінних чоловіків згубила одна фраза «За здоров'я». Невідомо, яким чином склалася б доля Олексія Гарматівського, якби не Бог. Який шлях довелось пройти вінничанину, дізнаємося з наступної рубрики. Олексій народився в інтелігентній родині, проте доля розпорядилася так, що мама занадто рано пішла з життя, а батько створив іншу сім'ю. Виховання хлопця перейшло на бабусю і дідуся.
Мій дідусь був атеїстом-лектором, і вдома, відповідно, про Бога нічого ніколи не говорили. Це була заборонена тема. І, відповідно, я перейнявся цим духом атеїзму. Навіть я пам'ятаю, книжка була така «Основа атеїзму», я її читав. Для мене Бог це були, це були казки. Коли мені було тринадцять років, мій сусід ішов в армію. І ми поїхали нарізати йому, так як прийнято раніше в сільських шалашах берези, для прикраси. І після цього сіли пообідати. І мені налили трошки. На другий день вже було саме випроважання, і я випив перших сто грам. Мені стало дуже погано і дуже зле вночі. Я сказав, що пити більше не буду. Але це було тільки початок. І так тринадцять років це було перших моїх сто грам. Спочатку це було задоволення. Спочатку ти, коли ти підліток, ти відчуваєш себе дорослим. Ти п'єш е, серед дорослих людей. Ти відчуваєш, що ти вже хтось, ти вже состоялась як людина в цьому світі.
Коли помер дідусь, Олексій став повноправним господарем дому. Бабуся не могла дати хлопцеві ради, адже підліток відчув свободу і був некерованим.
І в п'ятнадцять років, коли я закінчив дев'ять класів нашої місцевої школи, усі знали, що онук колишнього директора школи п'яниця.
Діагноз такий я зараз сам собі ставлю. Жодна п'янка, жодне весілля, жодне таке мероприємство, де не обходиться без випивки, без мене вже практично не обходилось. У всякому разі, я намагався там бути. Е, моя бабуся, яка замінила мою маму, злягла, і вона вже не могла собі давати раду, і я став повноцінним хазяїном будинку. Якщо раніше ми могли десь там біля хати п'янствувати, чи може десь там на веранді, то тепер вже можна в хаті. Але ж горілка, вона ж ніде ж сама ж не лежить, вона не росте на деревах, її потрібно десь знаходити. Ну і для цього, на жаль, є завжди люди такі, які приймають таких людей нещасних, товари різні, зерно, картоплю, цукор, металобрухт, ну все, що їм можна поміняти на алкоголь. На жаль, в нашому селі такі люди були, і потихеньку, потихеньку ми почали робити такі погані речі. Я почав виносити з дому. Коли я зробив це перший раз, мені було дуже соромно, і я сказав, більше так робити не буду. Але знову поверталися на круги свої.
Гарматівський працював у місцевому колгоспі. Разом з такими ж побратимами він пропивав гроші, молодість та розум. В його житті, здавалося, весь світ перевернувся. Хлопець страждав, сам цього не розуміючи.
І якщо мені потрібно було йти на роботу о восьмій, я вже міг туди прийти випивши. На роботі ми, відповідно, додавали, я приходив в обід додому і спав до вечора. А думав, що вже ранок. І вставав, і збирався йти знову на роботу. Виходжу пів восьмого. Пів восьмого якого? Ранку чи вечора вже сіріє? Чи, чи вже світає? Я питав людей, <laughs> яка зараз пора, пора часу. Вони казали вечір. Я прийшов до цього висновку, що мені ніхто і ніщо в світі вже не допоможе. І рішив, вирішив закінчити життя самогубством. Я думав, що вскрити, вскрити вени – це буде такий оптимальний варіант. Я навіть уявляв, як це буде, як я вдінуся чисто і гарно, наскільки можливо було. Я вийду на степок, я ляжу серед степка, де трава, я поріжу собі вени, і ранком люди, які вигонять корів в череду, вони мене там знайдуть.
Думки збивали з пантелику. Алкоголь підливав олії у вогонь. Боліла голова та душа. Декілька разів були спроби покінчити життя самогубством.
Я пробував не один раз, я брав е, звичайне лезо і сидів, і проводив його по руках. Виходили капельки крові, я не прорізав глибоко, і щось мене зупиняло. Можливо, те, е, кому потрібна все-таки моя бабуся. Вона була лежача, і як-не як, а я все-таки за нею доглядав. А в кінці, коли людина допивається, кажуть, до ручки, їй вже знов треба небагато.
І в кінці мені вже хватало буквально три-чотири чарки, щоб я знову заліг спати. Просто я вже з того стану вже просто не виходив. Людина проснулась, ще не відійшла. І треба небагато, щоб ти знов став такий. Інколи бувало, бувало, що й не було закушувати. Просто під цигарку це все відбувалося, під воду, кружка води. А літом яка закуска? Цибулина, огірок. Ось і все.
Такий спосіб життя привів Гарматівського до важких наслідків. У першу чергу це втрата здоров'я. Здавалося, ніщо не могло зупинити Олексія, якби не один випадок.
У мене була операція на шлунку. Мій шлунок просто не витримав цього. Потім був гепатит. Я все рівно не зробив з цього ніяких висновків, я не зупинився в своєму пияцтві. Дійшло до того, що галюцинації, безсоння, кошмарні сни, коли ти забуваєшся трошки, коли ти спиш, страхи, ти відчуваєш, чуєш якісь голоса, тебе хтось кличе, тебе хтось гукає. Це було вже щось на грані білої гарячки. Я можу назвати себе алкоголіком, звичайно, на жаль. Просто шукав, де можна було випити. Це стало моїм, моїм постійним заняттям. Я вийшов і пішов в сторону школи, в надії, що, може, когось зустріну із колишніх своїх друзів, яких також бажання було це випити. І я почув музику, почув гарну, спокійну, мелодійну музику. Щось в душі моїй защемило, щось почали відбуватися якісь зміни. Я навіть не чув, про що розказують. Я поняв, що просто зрозумів, що це люди розповідають про Бога.
Так, не плануючи, Олексій потрапив на євангелізаційне служіння. Він підійшов до вірян, познайомився, зав'язалися стосунки. Наступного разу хлопець знову прийшов на таке ж зібрання християн.
Я прийшов уже слухати. Я знову був випивший, але е, буквально із цього другого разу я зрозумів, що те, що мені потрібно в моєму житті, це дійсно Господь. Відвідавши кілька богослужінь, все рівно продовжуючи пити, не маючи змоги самому е, якось поборотись з цією звичкою чи недугою. Одного разу, коли я майже чотири доби вже не спав, випити не було де, і організм просто вже не зміг приймати це. Мене трусило, мене кидало, мені було погано, мене тошнило, но я не міг. Но проходило три дні, і мені обов'язково потрібно знову було випити. Коли я, перевертаючись з боку на бік в холодному поту, я сказав: Господи, якщо ти є, якщо це правда, що ти допоміг багатьом цим людям, які свідкували, які зараз живі, які стали моїми друзями, допоможи й мені. Я лежав і ось сказав таке речення. Я засинаю, я просинаюсь на ранок, У мене немає відчуття бажання випити. В мене нема важкого похмілля. Я не хочу закурити. Я не хочу ругатись, я не хочу говорити поганих слів. Ого! Я зрозумів, що в ту ніч мене відвідав Бог. Я ще не увірував, я ще не каявся. І я зрозумів, Господи, ось я тепер своє життя віддаю в Твої руки і служити буду Тобі до кінця своїх днів. Це було відчуття справжньої свободи.
Найближчої неділі Олексій засвідчив своє рішення служити Богу перед християнами у церкві. Відтоді почався новий відлік часу. У вірянина навіть талант відкрився – звеличувати Бога у віршах.
Розквітав на сході день, ніч сховалася у спокій, пісня жайвора ген-ген почина щоденний клопіт, сонця промінь, як стріла, неба синь на двоє крає, і теплом він зігріва, він нікого не минає. Так Ісус, Господь святий, огорта усіх любов'ю, Він ціною нас купив дорогою, свою кров'ю. Кров свою пролив Ісус, щоб життя нам дарувати. Тихо Господу молюсь, щоб йому хвалу віддати. Слава тобі, Цар царів, за усі погожі ранки, за дощі і буревій, за прогулянки у парку, за зимовий білий сніг, за весняні перші квіти, за тепло й дитячий сміх, за життя, за ясне літо. Світ тобі хвалу співа. Алілуя, слава Богу! І за ці прості слова написати, що дав змогу. Ти достоїн лиш хвали, ти Спаситель всього світу. Слава Богу, скажем ми, за оцю просту молитву.
Уже будучи християнином, Олексій зустрів свою другу половинку – долю від Бога. Усе сталося несподівано. Знайомство з Оленою відбулося так.
І нас запросили в дім молитви на Вінницькі хутора на Новий рік. Я приїхав і в кінці вже, коли вже всі розійшлися, коли був святковий стіл, залишились, і вже була десь четверта година ранку, і бачу, яка сестра витирає посуд. Ну і я підсів також помогти витирати ці вилки, ці ложки. Ми познайомились, ми побачили, що в нас схожі долі. Ось, почали розмовляти. Вона сказала, що живе десь під лісом. От і мені так вона сподобалася, думаю, мабуть, чи не треба з нею познайомитись поближче. Але я не розпитав ні фамілії, ні де вона живе, і поїхав до, те, до себе в село додому. Через рік я приїжджаю сюди знову, ми святкуємо Новий рік, я зустрічаю знов цю саму віруючу дівчину. Вона мені сподобалася.
І я вирішив зробити їй пропозицію, чи не згідна вона буде вийти за мене заміж.
Я казала: Господи, якщо від Тебе, то благослови. Так Господь благословив нас. Ми живемо вже шість років.
Я щасливий чоловік. Відносини у нас сім'ї добрі, можна сказати, дружні, робочі, можна сказати. Ми все робимо разом, вирішуємо питання, виховуємо дітей, мир, хліб, спокій, радість.
Бог дав нам Маргаритку, то Валерчика дав. Я щаслива.
Не маючи нічого, на сьогодні він має все. Будучи ніким, тепер він магістрант Української теологічної семінарії. У нього є те, про що мріє кожна людина. Олексій щасливий, що життя склалося саме так. Інакше.
Життя могло б уже не бути, якби я не пізнав Бога. Або це було б дійсно якийсь, якийсь кошмар, якийсь жах. Дійсно, звичайно, я щасливий, що життя пішло в такому руслі. Дякую Богу за це. Я хочу звернутися зараз до всіх тих, в кого, можливо, є такі проблеми, як в мене, в кого є залежності. Ваша віра до Бога, ваша щира молитва допоможе вам звільнитися від такого рабства гріха, в якому був я. Написано в Слові Божому: «Покликуй до мене, і відповім тобі, і покажу тобі велике й недосяжне, чого ти не зрозумієш». Дійсно, інколи не розуміємо, як Бог може допомогти, но Він може. Вірте Йому, розмовляйте з Ним, спілкуйтесь з Ним. Бог ніколи не залишить вас. Богу не байдуже ваша доля. Зверніться до Нього в щирому проханні, і Господь вийде вам назустріч.
Пити треба менше, але частіше. Цей відомий вислів ми спробуємо сьогодні перевірити на основі Біблії і з'ясувати, чи відповідає він закону Божому. Цій темі присвячена рубрика «Біблія тобі». Проблема алкоголізму в Україні чи не на першому місці. Для її вирішення існує декілька шляхів. Про один із них ми поговоримо сьогодні із гостем рубрики «Біблія тобі», пастором Церкви Спасіння Петром Кривоносом. Вітаю вас, Петре Павловичу.
Так.
Скажіть, будь ласка, алкоголізм – залежність духовна чи фізична? І чим це доведете?
Взагалі алкоголізм – це залежність і духовна, і фізична. В посланні до Галатів алкоголізм і п'янство перераховуються як діла плоті. Тобто людина має, скажімо, таку духовну плотську природу, яка є гріховна, вона її унаслідувала ще від народження. Ось. І кожний, хто чинить гріх, який би він не був, то є раб гріха.
П'яниці виправдовуються тим, що в Біблії є написано «пийте, але не спивайтеся». Чи справді є такі рядки?
Взагалі так у Біблії ніде не написано. Написано тільки, що не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а сповнюйтесь Духом Святим.
А чому виникає бажання випити?
Спочатку люди випивають, можливо, потроху, так як вино визиває веселощі, ось. А потім далі вони стають залежними від того і вже не можуть, щоб не випивати, і стають звичайними п'яницями.
Іноді зустрічаємо тих, хто напився до безпам'ятства. Такі люди виправдовуються, що так запивають проблеми чи горе, але ж це не вихід і не вирішення питання.
Абсолютно. Звичайно, це не вирішення проблеми, тому що проблема як була, так вона залишається та ще й ускладнюється тим, що людина, коли, скажімо, випиває, то вона теж приносить в сім'ю і в своє життя дуже багато різних проблем.
І в Старому, і в Новому Заповіті є написано, що люди пили вино. І сам Ісус Христос його вживав. То горілку пити Біблія забороняє, а вино дозволяє. Правда?
Абсолютно ні. І старий заповіт заперечує проти того, щоб люди вживали вино і горілку, а новий тим більше категоричний. Ось. Єдиний випадок, де Ісус Христос вживав вино із своїми учнями, вперше, це є така таємна вечеря, її називають. Перед своїми стражданнями Він зібрав своїх учнів, подав їм чашу з вином. Ось, і вони відпивали по одному глоткові. Він сказав: пийте із цієї чаші всі на згадку про мої страждання. Ще в народі це називають причастям. Ось, це єдине, але це не вживається вино, щоб сп'яніти чи бути веселим. Це відпивається один глоток, і, і це вже не звичайне вино. А після звершення молитви церкви це такий, скажімо, ритуал, що люди вживають це як кров Ісуса Христа на згадку про Його страждання.
Це таке служіння, яке звершується в церкві.
Обов'язково. Це таке служіння, яке звершується періодично в церкві і приносить людям багато благословінь.
Як Бог ставиться до п'яниць і чи може він їм простити? В якому випадку?
Якщо людина знає Бога і віруюча, і, скажімо, проявляє лукавство і вживає вино або горілку, то я хотів би зачитати текст Святого Письма, як Бог ставиться, як Біблія ставиться. Ось дивіться, як апостол Павло, звертаючись до коринтян, пише в п'ятому розділі, першому післанні.
А тепер я писав вам не єднатися з тими, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. І нижче написано, а чужих судить Бог, тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Тобто, якщо людина вживає вино чи горілку, ось, щоб сп'яніти, являється п'яницею, то в церкві вона не може бути членом церкви, вона має бути вилучена. І далі в цім післанні написано, ось, що перераховуються всі, всі ці грішники, і розпусники, і доляни, перелюбники, перелюбники, користолюбці, п'яниці Царства Божого не вспадкують. Тобто, взагалі, Слово Боже категоричне відносно того, щоб хтось-небудь був п'яницею і називався ще християнином. Але якщо люди невіруючі і мають таку залежність, і хочуть прийти до Господа, то Господь звільняє, бо Він прийшов спасти неправедників, як написано в Слові Божому, а грішників, щоб вони мали спасіння.
І що Бог може звільнити навіть затятого алкоголіка від потягу до спиртного?
Ну, я сказав би, навіть в нашій церкві є багато людей, які в минулому були дійсно алкоголіками, вони сьогодні згадують про те і згадують, як, скажімо, про своє, ну, жахливе минуле, а Господь їх звільнив, і вони є щасливі.
І така людина до кінця свого життя може почуватися вільною.
Ну, звичайно.
Чи є якісь негативні наслідки цієї хвороби у людей, які стали християнами?
Якщо людина стала християнином, можливо, вперше, скажімо, чи на початку впізнають, що в минулому якісь риси чи штрихи якісь залишилися на лиці, ось. Але Бог тих, що каються, звільняє і, і від, скажімо, і від алкоголю, і також від хвороб, від наслідками, від наслідків, які людина мала.
Чи може людина, прослухавши нашу бесіду, звернутися до Бога з молитвою про звільнення від залежності?
Ну, обов'язково. Хто зрозумів, що йому потрібен Господь, що він по-іншому не може звільнитися від залежності, від залежності, скажімо, від спиртних напоїв, то потрібно звернутися до Господа, і Господь допомагає.
Щиро дякуємо вам за бесіду, Петре Павловичу. І нехай ваші поради стануть корисними для тих, хто потерпає від залежності. Чи не хотіли б ви на завершення помолитися разом із нашими телеглядачами, ті, хто мають дану проблему?
Я з радістю бажаю помолитися. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте, щоб Ісус Христос звільнив вас від алкогольної чи наркотичної, чи якоїсь іншої залежності, то я хочу, щоб ви зрозуміли, що Він є всесильний і всемогутній Бог. Давайте разом звернемося до Нього в молитві. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тебе, що Ти прийшов на цю землю і постраждав за наші гріхи, щоб звільнити нас від влади гріха і диявола. І просимо Тебе, Господи, звільни нас, Господь, від тої залежності, яку ми мали, ось, внаслідок гріха, внаслідок поневолення від диявола. І ми відрікаємось від, від диявола, відрікаємось від алкоголю, відрікаємось від цієї залежності і просимо, прости всі наші гріхи і будь нашим батьком, а ми будемо слідувати за тобою. Дорогий наш Господь, ми тебе за все дякуємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отак живем з гріхом, без каяття, а спокій нам хіба що тільки сниться. Минуле вже присипане сміттям, майбутнє ще велика таємниця. Куди йдем? Не знаємо куди. Хто допоможе врятувати душу, коли, немов пустеля без води, вона пересихає вся від суші? Тож розумом збагнути нам пора, даремні наші власні сподівання. Є той, хто хоче справді нам добра і відповість на кожне запитання. Відкриє днів прийдешніх тайну, не дасть душі зачахнути у муках. Є той, хто в нас життя своє вдихнув і для безсмертя дав свою науку. Потрібне тільки щире каяття, щоб серцем завжди прагнути до нього. Минуле вже присипане сміттям, але майбутнє буде завжди з Богом.
Хто плаває у вині, шукаючи у ньому втіхи, тому не уникнути і корабельної аварії. Але найбільша трагедія полягає в тому, що п'яниці не увійдуть до Царства Божого. Отож, шановні друзі, зупиніться завчасно і потурбуйтеся про свою душу. Вихід пропонує сам Господь. Благословень вам!